Так, привіт, шановне панство. Сьогодні у нас буде на обзорчику дуже-придуже, сука, жирний промокод, який вам дає B M W, сорок тисяч валюти, також два ікса для поповнення реальними коштами і також два ікса на кожну зарплату. Тобто ви будете заробляти гроші в грі, граючи там перевізник туди-сюди, і ви будете отримати плюс два ікса. Зараз ми цей промокод зараз з вами введемо. А також буде бонусний промокод у мене в телеграм-каналі, ссылочка внизу під відео в описі. Заходьте туди, і там буде другий промокод. Так, перший цей дуже жирний, я його вам сразу, так скажемо, зараз розкрию всі карти. Ми натискаємо сюди зверху. Ви бачите над своїм рівнем життя, там де гроші у вас справа вверху, на такі кубики чотири маленькі. Так, ви натискаєте сюди промокод. Сразу говорю, що всі промокоди вводяться через решітку, тож не забувайте решітку поперед завжди писати. Зараз ми введемо цей промокод разом з вами. Так, цей промокод дуже жирний, я його буквально п'ять хвилин тому чи десять хвилин тому назад знайшов. Так, якщо вам буде дуже подобатися така рубрика промокодів, давайте знати, ставте лайкос, підписуйтесь, буду дуже вдячний. Якщо у вас є якісь запитання по грі, то давайте я відповім на що зможу. Так, зараз ми введемо промокод, друзі. Вибачаюся, що воно так тупить, тому що воно так тупить. Так, народ, все. У нас є. Тепер беремо решітку, як завжди, натискаємо. І з, вели... з великої букви англійськими пишемо сам. Так, не так. Сам. Мер. Отак. І відправляємо.
Потонути, а потім спливти.
Перевищено ліміт активації для цього бонусного коду. Нічого. Давайте, коротше, заспойлерю перший промокод, який я вам хотів показати.
Тримайте, Зиновій Кітович.
Або ні. Зараз побачимо. Народ, коротше, дам я вам другий промокодик. Перший, він робочий, тільки дуже багато користуються людей ним, тож він на даний момент поки що недоступний. Давайте введемо другий. Так само. Решітка англійськими Open. Але, походу, він тільки працює на четвертому сервері, друзі. Тож на першому навряд чи. Да. Він не буде працювати на першому сервері, я граю на першому, тож він на першому не працює. Хто на четвертий сервер хоче заходити, або хто там уже, тому цей промокод для вас. Але буду все одно вдячний за підтримку, за підписку, друзі, на ваш телеграм... Ой, на мій <laughs> телеграм-канал. Перевищено ліміт активації для цього бонусу. Ну, перевищено ліміт, але ж він працює, тож Хто коли зможе, заходьте і користуйтеся. Але B M W на халяву отримати це дуже офігенний жир. Я, звісно, не знаю, чи вона дається, друзі, на якесь время чи назавжди, ну це вже побачите самі, коли ведете. Дякую за те, що дивилися, бережіть себе, вам дяка. Також, народ, хто хоче мене знайти, ось бачите, мій нікнейм є.
Я на тебе зачекаю в машині.
Мій нікнейм це Артем Немеренко англійськими літерами. Хто мене побачить на сервері, підходьте до мене, я буду давати гроші, скільки вам треба. Звісно, всі гроші не віддам, але до ста тисяч можу позичити. Ну як позичити, віддати просто так. Тож дякую за підтримку, бережіть себе.
Як то кажуть, ось со столи, свіженьке, чисте.
Я граю на першому сервері, якщо що.
Сподіваюсь, для тебе не принципово, що це була.